Щороку на новорічні свята у центрі міста Чернівців за сприяння благодійної організації Firtash Foundation встановлюють будиночок Діда Мороза та льодовий майданчик. Однак цьогоріч владники вирішили, що замість них у різдвяному містечку будуть будиночок Казкаря та
Новорічна гірка для катання на санках для дітей та дорослих.
Микола пригадує, як щороку приходив із батьками на головні різдвяні розваги міста.
Ми ходили на льодовиковий майданчик, там давали пінгвінчиків тим, хто не вміє кататися. І ще ми ходили в будиночок Діда Мороза, там треба було розказати вірш і давали там пряник.
Новина про те, що цьогоріч ковзанки не буде, розчарувала хлопця. Проте він сподівається, що казковий чарівник та безкоштовний льодовий майданчик у місті все ж з'явиться.
Мені цікаво, чи буде наступного року буде будиночок Діда Мороза. Я б хотів, щоб він був наступного року і позанаступного року.
Про свої щорічні розваги з друзями на безкоштовній льодовій арені пригадують безліч буковинців, як діти, так і дорослі.
Хотів би, якщо його закриють, льодовий майданчик, я хотів би його повернули назад. Ну, я кожного року ходив на льодовий майданчик.
Погано, дуже погано. Ну, тому що хтось може собі дозволити кататися, хтось не може. Комусь треба. Хтось може піти там, де біля парку, заплатити, а хтось не в змозі, той йшов на Соборну площу.
Про гірку, яку встановлять у різдвяному містечку замість довгоочікуваної безоплатної ковзанки, мерія поки не розповідає. Анастасія Лященко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.